Після програного матчу на Стад Луї До. Але Кімпембе не послухався бразильця. Кільян Мбаппе продирається до воротарського майданчика, і Кільян Мбаппе відкриває рахунок на Парк де Пренс. Просто випромінює впевненість Кільян Мбаппе. Можливо, на рівні десь із Насером Аль-Хелейфі. Шанс для П С Ж забити ще раз. М'яч у штрафному майданчику. Неймар проштовхує далі. Падіння! М'яч влітає в сітку воріт і на центр показує Віллі Делажо. два нуль на користь П С Ж. Виходив в Кубок Франції, Кубок Французької ліги на початку дев'яностих. Момент для Ліля і два один. М'яч влітає у ворота. Усі вітають Бафоде Діакіте. Були проблеми у цього правого оборонця із своїми прямими обов'язками, із захисними діями. Трової позначки, ключовий момент поєдинку. Пробиває Девід і відзначається два два. Ліль після нуль два на Парк де Пренс відіграється. <laughs> Кімпембе. А у Ліля атака з довгою передачею і можливість забити для них удар три два. Ліль відзначається. Жонатан Бамба. Забивають Доги і Жонатан Бамба, якого в цю команду запросив Крістоф Гальтьє. Він на фланзі отримує передачу у відповідь в один дотик. Хуан Бернат. І ще один удар. три три. Зрівнює рахунок П С Ж. Кіліан Мбаппе. Хто ж іще? Забиває Мбаппе. Відзначається своїм п'ятнадцятим голом. Отже, Лео Мессі. Усі в напрузі. Мессі пробиває стійка. М'яч у воротах. Ліонель Мессі забиває переможний м'яч за Парі Сен-Жермен. У дев'ятому турі востаннє він забивав прямим ударом зі штрафного у ворота Ніцци. І тепер Мессі.